Привіт! Сьогодні ми проходили Марка 14 розділ. Я думаю, ви відео перед цим подивились, хто які для себе висновки зробив. З 10 по 26 вірш. Я хочу сказати, що Ісус Христос своїми учнями проводив вечерю Песах, свято опрісноків ще називається, вихід Ізраїля, як вспомин про цю дію. І приймав він з Іудою, який його предав. І я дивлюся, що до нас в церкву приходять люди з інших конфесій, з інших церков. І коли у нас є причастя, вони не приймають причастя. Хоча Христос це залишив для учнів. Я бачу, що питання причастя обросло не біблійними взагалі якимись правилами, які є містечкові такі наших церков. І є різні причини. Не буду приймати причастя з вами, допустим, хтось приходить з других церков, тому що я не член вашої церкви. У мене питання, а де в Писанні написано, що лише члени церкви мають приймати причастя? Друге питання, яке я чую, що мені говорять: я посварився з дружиною, я не буду приймати причастя. А де ви таке взяли? Так ви можете сваритися цілими <laughs> місяцями і не приймати причастя. Слідуюче, що я бачу, що в мене нема миру в серці, я не буду приймати причастя. Народ, ми зробили з причастя релігійний обряд з місцевими прибамбасами, що нічого до Писання немає. Народ, причастя – це наше причастя до Христа, а не до всіх наших прибамбасів. Тому, коли ви знаходитесь в інших церквах, приймайте з ними причастя, тому що це єднає церкви раз. По-друге, ви сповідуєте причастям, що ви є діти Божі. Ви свідкуєте про це перед духовним фізичним світом, кому ви належите. А це використовують деякі, можливо, священники, пастора для управління своїм стадом, лякаючи людей, тримаючи в страху. Народ, причастя – це привілегія, це радість, це те, що показує, хто ми є насправді. Тому, будь ласка, Подумайте про це питання, що таке причастя. І я би радив вам, коли ви приходите до нас в церкву, будь ласка, приймайте причастя. Це навпаки вам допоможе, а не готовий, не готовий, мир, не мир, член церкви, не член церкви. Це чисто людське, нічого тут Божого нема. Тому, діти Божі, єднаймося, і причастя є нашою привілегією.